Привіт, мої хороші, доброї ноченьки, тихої ноченьки вам бажаю. Сьогодні дуже хочу вас привітати на каналі Української відьми і хочу подивитись, чи прилетить вражині бумеранг. Хто така ваша вражина, чи буде робити? Я думаю, що ви прекрасно знаєте, хто це, що буде робити. Ми з вами зробимо спочатку таку ідентифікацію, чи є взагалі у вас ворог, вражинка, чи ви собі накрутили. І якщо є, то ви дивитесь далі розклад. Давайте оберемо. Чи є у вас, у вас вороги? Спочатку подивимось, так? Якщо ви обираєте, що ні, немає, то до кінця можете не додивлятися розклад. Якщо чітко випадає, що вороги є, то ви залишаєтесь і ми дивимося, чи прилетить бумеранг. В обличчя чи куди там треба в режимі. Чи відповість людина за свій негатив, за те зло, що вам зробила? Давайте так. А якщо ви не впевнені, що у вас є ворог, давайте обирайте свій варіант, будемо впевнюватись. Цю карту або цю, обирайте. Якщо ви не впевнені, чи є ворог, запитайте себе, чи є в мене дійсно ворог? Обрали? Перший варіант є. Другий варіант, хто обрав, у вас просто є негатив на вас. Тут проблема не у ворогу. Тут треба дивитись негативну програму закриття. Чому у вас закрита та чи інша сфера життя. І так, одинички, хто обрав, кого, хто просто знає, що у вас дійсно є вражина, давайте дивитись. Чи прилетить? Хто така ваша вражина? Хто той ворог? Ну, бачите, магічать. Що воно хоче? Воно хоче ваші ресурси, воно хоче ваші гроші, найпростіше, або а, ваше життя, взагалі ваш ресурс. Що з ним хоче зробити? Ну, дівчата, тут таке питання, що, по-перше, Так як розклад загальний, по-перше, це от прямо ідеально для тих, хто в трикутнику, або жінка зазаздрилися, обжабилися, знаєте, як кажуть, заквакалися на вашого чоловіка або колишнього чоловіка, який трошки пройшов в минулий, трошки заминулий ваш чоловік. Бо людина просто, просто одержима якоюсь ідеєю маніакальною, що треба вам зіпсувати життя. Що у вас все, ну, у вас є родина, або у вас є діти, або взагалі у вас хоч щось є, то то вже викликає заздрість. Ще раз кажу, загальний розклад. Хто хоче негатив подивитись особисто, пишіть мені на мій телеграм. Дивимось далі. Вражина. Що робила ота хвора людина? Ну тут, дівчата, чітко показує жінку. Тут жінку показала. Тут не про чоловіка мова. Що воно робило? Башню робило. Руйнувало. Руйнувати можна магією, можна словом, можна думкою. Можна, можна створювати такі обставини, коли ви сваритесь з кимось, або ви перестаєте вірити в себе, або ви втрачаєте вроду. І тут такий негатив, що ви самі, дивіться, відмовлялися від свого щастя. Вам фізично складно, можливо, вам після спілкування з цією, з цією людиною важко. Так, це маніпулятор, це людина, яка призводить до того, що у вас, у вас, у вас поганий сон. І знову нам тут вказують, що ти сама відмовляєшся від своєї любові, від своєї долі, від свого щастя. І тобі здає, і ти хочеш вже здихатись від цих проблем, а вона буде все одно, все одно вам наносити якісь удари. Вона вважає, що вона все робить чесно, справедливо, за правосуддям. Вона вважає, що вам то все так повинно бути, що вона має право на те, що вона вам робить. То що? Ще скажи дякую, щоб ви їй сказали дякую, що то вона ще не все зробила. Знаєте, як кажуть. Давайте ще. Що вона вам? Як вона до вас ставиться насправді? Ну, тренується на вас.
Каже, тобі все так легко дається. Ви знаєте, тут яка ситуація? Ця людина могла з вами, ну, якщо ви не дивитесь практика, а дивитесь особу, яку знаєте особисто. Людина могла з вами дуже мило спілкуватися в очі, за очі, робити свою чорну справу. Давайте дивитись, чи прилетить бумеранг. Чи буде ответочка ворогу, да? Що їй буде за те, що воно поробило? Ну, перше, нічого не вийде, особливо дівчата, у кого є діти, то вона дуже сильно за тих дітей. Ну, не можна нічого робити, коли маленькі діти, ви ж це знаєте, так? І що е, дівчата, в кого є діти, і на момент цієї проблеми діти були або були вагітні, ото їй дуже сильно прилетить. І воно, знаєте, все, що бажалося на дітей, воно так, як хотілося, не ляже на дітей. Тобто того негативу не буде, не переймайтеся. Чи, при... Чи буде ворогу бумеранг? Тут кажуть, що ухиляється від цього, ухиляється, що має можливість, що треба час для цього бумерангу. Тут кажуть так, не чекай, що їй стане погано, що вона, воно захворіє або помре. Не чекай того. Тут що буде? У вас вирівняється ваше життя, але в кого там дуже такий крепкий негатив, да, то треба попрацювати над ним. Тут кажуть так, що ти все одно будеш жити своїм життям, в тебе все буде добре, а отак, як ти страждала, так складуться обставини, що буде страждати вона. Фізично буде якийсь їй урон нанесений, буде, що в неї буде боліти. Вона стане психічно хвора, не така, ненормальна. А в неї особистого життя не буде, чоловік відмовиться від неї, що по грошах. В неї буде обман по, по грошах. Обман. Її обмануть на гроші. Вона, вона розплатиться. Але я вам хочу сказати, що воно так ото сильно і прилетіло, насправді. Ну, давайте ще. Чи відповість ворог за скоєне зло? Да щось я хочу трошки, да, відповість. Так, буде. Одиначка буде. Одиначка, відлюдник, втратить вроду. Сама, дивіться, то, що вам бажала, сама то отримає, але знаєте, як вам вже буде байдуже. Тут такий момент, що коли ви вже забудете про цю всю халепу, І будете своїм домом займатися, чоловік у вас буде. І гроші у вас вже будуть, і нормально все вирівняється, то той трикутник або та... А, ну дивіться, ну тут чітко, що вона хотіла щось з вашого життя, чоловіка, статус, щоб у неї нема дітей, а у вас є. Дивіться, тобто вона як третя сторона завжди йшла. За дияволом, бачите? Може, і зверталась до якихось там практиків, може бути таке. Тут чітко йде, що ну не вийде в неї, в неї все те, що вона хотіла. Не вийде. Я вам навіть скажу чому, бо вона дуже жадібна. Якщо б вона трошки більше там приплатила або віднесла подяки, то може щось би і вийшло. Тут шкода, дівчата, що тільки знаєте, що у деяких з вас той негатив роками був. Ви його, ну, могли не помічати, думати, що то просто якісь там життєві обставини. <clears throat> Загальний розклад. Вам яка порада? Забути про неї. Забути. То хвора людина. Якщо ви там зараз в стадії війни, то все. Ну просто для себе поставте крапку. І все. І відпустіть ситуацію. Кажу, тут ще одне попередження. В кого наявний негатив великий, хто знає, що там хвороби пішли, хто в аварії потрапляв, в кого дійсно розвалилася на очах родина, то треба трошки передивитися, чи є негативна програма. Не всіх вона відіграється. У кого є негатив, то трошки довше будете до ладу себе приводити. Тут би краще трошки його прибрати. Якщо немає можливості прибрати, то чекайте. Чекайте, просто погане відійде, але може не бути розвитку в житті. Знаєте, як? Ну, на одному тому ж місці. Тому вирішувати вам. На питання основне я відповіла, мої хороші. Не забувайте приходити на особисті розклади. Мій телеграм є.